Мої вітання, шановне панство, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде один з найпотужніших автомобільних компресорів, які на сьогоднішній день є в продажі. Це Huragan H5. H5 – це одна з топових моделей даного виробника. Компресор має продуктивність цілих 85 літрів на хвилину і підходить для коліс 17-го діаметру і навіть більше. Його потужність складає цілих 360 Вт. Як ви розумієте, від прикурювача таку потужність отримати неможливо, це обмежено можливостями самого прикурювача. Тому компресор під'єднується в нас напряму до акумулятора за допомогою ось таких зажимів. Також на дроті живлення в нас окремо є роз'єм для запобіжника. В принципі, все зроблено зручно і безпечно. Довжина дроту живлення тут складає 3 метри і довжина повітряного шлангу, він під'єднується окремо, складає ще 5,7 метрів. Тобто для дуже великих автомобілів цієї довжини точно вистачить для того, щоб спокійно дотягнутися від акумулятора до заднього колеса. Я думаю, навіть для мікроавтобусів даний компресор також може бути спокійно застосований. Тобто по характеристикам, як для двопоршневої моделі, все дуже круто. А ось по оснащенню і конструкції, ну це стандарт стандартний. От якими були двопоршневі компресори там 15-20 років тому, таким і залишилась ця модель. Ніяких інновацій, нічого тут такого нового, цікавого ми не бачимо. Компресор має стандартну будову, два поршні і, в принципі, не знаю, тут ось є ще ось така кишенька прихована. Нібито тут мав бути манометр, але тут просто у нас прихований футлярчик, в якому ми зможемо зберігати якісь додаткові аксесуари, додаткові запобіжники і насадки для накачування м'ячів, матраців, надувних меблів. Функції автостоп цей компресор не оснащено і також його не оснащено ліхтариком. Тобто все максимально просто. Звичайний двопоршневий компресор високої потужності. Манометр тут не цифровий, а стандартний механічний, можливо, комусь це навіть буде до вподоби. Єдине, що манометр, в принципі, має нормальну, адекватну будову, великий розмір і одну єдину шкалу, на якій вказані одиниці вимірювання в атмосферах. Ніяких там PSI, кілограм сил, додаткових шкал, в яких можна заплутатись, нічого немає. Контрастна велика шкала, на якій все нормально видно. І також зручна особливість: з цієї сторони в нас є ось така кнопочка, вона називається дефлятор, і ця кнопочка дозволяє нам стравлювати надлишковий тиск, якщо ми перекачали колесо. Дуже зручно, особливо з урахуванням того, що тут немає функції автостоп. Компресор качає колеса швидко і їх легко перекачати. Для того, щоб не відкручувати вентиль від колеса, є ось така зручна кнопочка, яка дозволяє нам якраз правильно регулювати тиск в шинах. До речі, зверніть увагу, що повітряний шланг, який має довжину 5,7 метрів, При цьому досить компактний, в нього спіральна конструкція і він не займає багато місця в автомобілі або в футлярі. Під'єднується він до компресора ось таким професійним надійним з'єднанням. Ну, в принципі, це не дивно, тому що компресор досить потужний, розрахований на високу продуктивність і високий тиск до 10 атмосфер. Зберігати це все діло і транспортувати, відповідно, ми можемо в сумці, яка входить в комплектацію з даним компресором. По розмірам сумочка, в принципі, нормальна. Тут єдине, що ось цей шланг потрібно буде якось так от вмістити, але все поміщається з першого разу і далі закривається застібкою Fastex. Сумка має зручну ручку для транспортування, виготовлена з міцної тканини, зауважень, в принципі, по сумці немає. Нормальний розмір, все нормально поміщається і при цьому нормальної якості. Також тут є ще ось додаткова кишеня, в якій можна розташувати якісь аксесуари, інструкцію, можливо, рукавички, можливо, навіть поміститься якийсь невеличкий ремкомплект для шин. Вони зараз дуже популярні і дуже ефективні. Ну, в принципі, все продумано, все нормально, адекватно і придатно для застосування. Як я вже сказав, ніяких додаткових сучасних функцій тут ми не бачимо. Навпаки, все зроблено максимально просто, стандартно і з урахуванням високої надійності і продуктивності. Відповідно, така собі звичайна, зрозуміла робоча конячка. І зараз ми спробуємо дізнатись, наскільки ця конячка робоча і як швидко нею можна накачати колесо діаметром 16 дюймів. Отже, компресор під'єднується напряму до акумулятора, що, на мій погляд, набагато безпечніше, ніж прикурювач. Як я казав, довжини шлангу і дроту живлення з головою вистачає для будь-якого автомобіля, позашляховика і навіть мікроавтобуса. Під'єднується компресор до вентиля автомобіля за допомогою різьбового з'єднання. Ну і далі все просто. Під'єднали, вмикаємо і стежимо за показниками манометра, адже функції автостоп тут немає. Цікаво, що одразу після вімкнення компресора тиск на манометрі підскочив до відмітки приблизно 2-2,2 атмосфери. Через хвилину ми вимикаємо компресор, але бачимо, що насправді тиск 1 атмосфера, тобто стрілочка падає. Знову вмикаємо, знову тиск починає рости, чекаємо ще одну хвилину і бачимо вже необхідні нам 2 атмосфери. Але нам цього майже вистачає, тому потрібно ще трішки часу. Ще секунд 20-30, вже ніби 2,2 атмосфери, ще 10-15 секунд, і ось ми перекачали колесо. Манометр показує 2,4 атмосфери. І на це в нас пішло приблизно десь 2 хвилини 40 секунд. Якщо не вимикати компресор, там не дивитись на показники манометра, я думаю, за 2 хвилини 20, 2 хвилини 15 секунд він би впорався з нашим колесом.
Ну, в тому, що ми перекачали колесо, немає ніякої, в принципі, біди. Є кнопочка дефлятора, натискаємо її буквально на 1,5-2 секунди, і тиск падає на 0,1 атмосферу якраз до необхідних нам 2,3 атмосфери. Загалом, на все про все, при першому використанні, не знаючи особливостей манометра і роботи компресора, для того, щоб накачати колесо, нам знадобилось приблизно десь 3 хвилини. На самому ж компресорі є ледь помітний напис, на якому вказано, що він може накачати 17 колесо за 2 хвилини. В нашому випадку 2 хвилини знадобилось, щоб накачати 16 колесо. В принципі, недалеко від заявлених виробником характеристик, ну і також там ще може бути врахована різна ширина шини, різна висота профіля тощо. Тому для 16-17 колеса 2-2,5 хвилини цей компресор спокійно впорається. І в першу чергу він якраз і підійде для тих автомобілістів, для яких важливо швидко змінювати тиск в шинах. Це можуть бути різні умови використання, ну і кожен вже визначає сам для себе, що йому потрібно. Максимальна продуктивність, максимальна швидкість або трішки дешевше і трішки більше часу для того, щоб накачати колесо. Тому тут вже визначайтесь самостійно. Але в будь-якому випадку це один з найшвидших і найпотужніших компресорів, які траплялись нам на тест. І якщо для вас важлива швидкість, я радив би придивитись до цієї моделі. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!